Після публікації кожного із моїх трьох відео на тему слідства про вбивство Ірини Фаріон з'являються все нові докази на користь моєї версії. І їх не зайве буде наводити, позаяк не всі люди бачать очевидне, і головне, не всі хочуть бачити очевидні речі. Тобто посеред глядачів моїх найбільш популярних відео трапляється невеликий відсоток добровільних сліпців, які або дискутують, ігноруючи мої окремі аргументи, або просто вдаються до образ. Але на майбутнє я б не радив їм і надалі називати автора недоумком, чи агентом ФСБ, чи дебілом, чи поганою людиною, чи брехуном, чи ще якось так у цьому ж дусі. Чому? Тому що автор усіх відео на цьому каналі за останні 2 роки – це людина-дзеркало. Дзеркало, в якому кожен бачить власний образ. Добрі бачать доброго, злі злого, злочинці злочинця, ухилянти ухилянта, недоумки недоумка, розумні розумного, геніальні геніального, дебіли дебіла. Тобто автор належить до того типу людини у її сприйманні іншими, який є протилежним, скажімо, Андрію Єрмаку, у якому всі бачать не себе, а протилежність самому собі. Добрі бачать злого, злі доброго, дурні розумного, дуже дурні дуже розумного, брехливі чесного і чесні брехливого. Не агенти ФСБ, агента ФСБ, а агенти ФСБ, не агента ФСБ. При цьому це не означає, що Андрій Єрмак справді наділений якимись відповідними якостями, які я перелічив. Це суб'єктивне враження, а який він є насправді, знає тільки він сам. Йдеться лише про те, що певні категорії людей сприймають кожного із нас по-різному, в залежності від того, до якого типу ми належимо. А також йдеться про те, що люди дзеркала виграють в порядному суспільстві, а люди антидзеркала, такі як Андрій Єрмак, виграють у тих групах, де багато негідників та недоумків, адже всі негідники сприймають їх за порядних людей, а всі недоумки за дуже розумних. Але ця моя заувага не зовсім по темі, хоч я й не сказав би, що зовсім не по темі. Чому? Тому що тема розслідування вбивства Ірини Фаріон, тобто слідства, яке ведеться за цим злочином, це є тема проблем державної влади, адже, мабуть, немає у світі іншої такої країни, в якій би слідство у такій величезній мірі залежало від президента та від глави його офісу.
І всі це прекрасно розуміють. І президент також це розуміє, що всі це розуміють прекрасно. Саме тому й були нагороджені з таким поспіхом поліціянти, які нібито знайшли вбивцю. Були нагороджені, попри те, що ніхто не дочекався остаточних висновків суду, за яким останнє слово у визначенні провини підсудного. А може, президент уже знає висновки суду наперед? В іншому випадку він мав би знати, що поліція може помилитися, адже вона зацікавлена сторона в цій справі. Відомо бо, що відсоток успішно розкритих злочинів визначає рейтинг довіри народу до роботи поліції, а позаяк поліція залежна від президента, то й відсоток довіри народу до президента. Одним словом, ті, хто нагородили поліцію, похвалили самі себе. У своїх трьох попередніх відео я навів практично десятки доказів того, що затриманий поліцією В'ячеслав Зінченко не може виявитись убивцею. До цих доказів додалися й нові. За свідченням матері В'ячеслава, його зріст понад 1 метр 85 сантиметрів. І ніяк не може бути меншим за цю цифру. Для поліції легко перевірити ці її слова, тому казати неправду вона не зацікавлена. Тоді як за свідченням сусідів Ірини Фаріон, за тими свідченнями, які я чув у відеозапису з перших днів після вбивства, зріст убивці є середнім. Як бачите на скріні, на цій підставі поліція оголосила, що його зріст становить від 1 метр 70 сантиметрів до 1 метра 80 сантиметрів. Подивіться, панове, в Гуглі, яким є середній зріст українців для чоловіків. Як бачите на скріні, це 1 метр 69 сантиметрів. А про хлопця, зріст якого становить 1 метр 80 сантиметрів, ніяк не скаже, що він середнього зросту. Чи може в поліції інша термінологія, і середній зріст у неї набагато вищий? Але навіть у тому випадку, якщо ми приймемо версію поліції про зріст злочинця, то все одно виявиться, що злочинець щонайменше на 5 сантиметрів нижчий за В'ячеслава Зінченка. Адже всі свідки стверджують, злочинець був середнього зросту. І ще треба пошукати у світі такого дурня, який би сказав, що особа, яка має 1 метр 85 сантиметрів зросту, є середнього зросту. Невже ж поліція хоче нам сказати, що всі свідки є, мовляв, ненормальними?
Якщо ж так, тоді чому вона враховує їхні інші свідчення? Тобто чому тоді одні свідчення свідків поліція враховує, а інші не враховує? І свідчення про зріст – це не виняток, скажімо, не враховує свідчення тих свідків, які стверджували, що стеження за Іриною Фаріон з боку злочинця у Панамі розпочалося за 2-3 тижні до вбивства. А тим часом В'ячеслав Зінченко має алібі на цей предмет, адже в цей період його бачили в Дніпрі багато знайомих та сусідів. Не міг же він займатися телепортацією і переноситися з міста в місто. Тому поліція та Зеленський можуть виграти цю справу в суді у В'ячеслава Зінченка лише в одному випадку, якщо президент вже знає, яким буде рішення суду. Тобто, якщо судді вже отримали вказівку зіграти вар'ята. Тепер зверніть увагу ще на один цікавий факт. Фізична конституція В'ячеслава Зінченка така, що на цьому фото на повний зріст він здається середнього зросту. Тобто пропорції його тіла такі, що високий зріст не кидається в око, а ось злочинець у Панамі – це повна протилежність Зінченку в цьому сенсі. Маючи середній зріст, на фото він здається високим з причини своєї грацильної фізичної конституції. Тобто злочинець належить до астенічного типу, про що також свідчать його вузькі жіночі долоні та довгі тонкі пальці. Та й хребет у злочинця викривлений, схоже на сколіоз, тоді як Зінченко стрункий. Кажучи іншими словами, поліція, яка веде слідство, не бажає враховувати десятки фактів та десятки реалій, які їй відомі, не бажає брати до уваги все те, що суперечить її версії. І навпаки, з боку поліції з'являються звинувачення без доказів. Наприклад, один із офіцерів поліції сказав, що нібито Зінченко визнав власну провину в розмові з ним, але запису цієї розмови не подає, що свідчить або про вигадку з його боку, або про його професійну непридатність, адже в таких випадках дають докази або ж мовчать, якщо доказів немає з якоїсь причини, мовчать, аби їх не звинуватили у непрофесійному поводженні з затриманим. Пригадайте, що в амуніцію поліції входить засіб відеонагляду. Коли я вперше почув про вбивство Ірини Фаріон, у моїй голові прокрутилися такі слова, яких не чув ніколи до цього часу. Помилок багато вчинили кроти і думають вийти сухими з води.
Це була не моя думка, і ця думка із ментального ефіру свідчила про те, що вбивство Ірини Фаріон стало помилкою ворогів України, які працюють на Російську Федерацію, чи може паралельно ще на когось. Як свідчать знайомі Ірини Фаріон, за нею стежили різні особи, щонайменше протягом 2 місяців до її вбивства. Про це ви можете прочитати в публікації газети «Сурма», це газета української діаспори в Сполучених Штатах Америки. Також Ірині Фаріон писали погрози. Друзі її попереджали, просили зменшити гостроту висловлювань на адресу влади з метою самозбереження. Вона ж відповідала: «Я знаю, але інакше не можу». Як ви гадаєте, з якою метою стежили і з якою метою вбивали? Про те, хто замовляв це вбивство, про це, очевидно, має знати Яніна Соколова, адже перед тим, як усунути відомого політика, його намагаються дискредитувати. І коли з'явився скандал, пов'язаний з інтерв'ю, яке Яніна брала в пані Ірини, я відразу ж у своєму відео на цю тему сказав, що Ірину Фаріон підставили і що Яніна Соколова у цьому випадку працювала на замовлення. Пізніше Ірина Фаріон погодилася із такою версією. І ви, очевидно, пам'ятаєте, як вона пізніше відгукувалася про Яніну. Отож випливає висновок, що, очевидно, Яніна Соколова має здогади щодо організаторів теракту, і, думаю, колись вона про це всім розкаже, але тільки не зараз. Чи може ще хтось скаже, що це вбивство Ірини Фаріон сталося випадково? Мовляв, хлопцеві захотілося вбивати, він приїхав до іншого міста, щоб чинити злочин, витративши на це чималі гроші. Але ми, українці, не є такими простенькими, аби проковтнути цю пігулку. І ми добре пам'ятаємо, коли почалося посилене відключення світла, саме в той період, коли злочинець в Панамі почав стежити за Іриною Фаріон біля її під'їзду. І почало зменшуватись це відключення світла відразу ж після смерті Ірини Фаріон. А наразі припинилося практично повністю, не рахуючи одну годину на добу. А тим часом в українській системі виробництва електроенергії практично нічого не змінилося. Перезавантажив паливо один енергоблок, але це крапля в морі в загальній системі.
Ще задовго до смерті Ірини Фаріон я наводив докази, що припинення електропостачання у тих масштабах, в яких воно було, не мало належних об'єктивних підстав. Пригадуєте, я цим пояснював свідому помилку Байдена, коли той назвав Зеленського Путіним, а потім сказав: ви до біса кращий. Проте, можливо, я помилився. Ймовірно, ЦРУ знало про підготовку замаху на Ірину Фаріон, і Байден паралельно пригадав убивство Політковської, вчинене на замовлення Путіна. Так би мовити, президент США не втримався, аби не проявити себе пророком. Або ж просто попередив Зеленського, що вони все знають. А чом би й ні? Практично Політковська для Росії була тим самим явищем, що й Фаріон для України. Та й прослуховування телефонних розмов Ірини Фаріон, докази якого я наводив у попередніх відео, це також дуже важливий фактор, який свідчить про непричетність В'ячеслава Зінченка до вбивства. Адже якщо ці розмови прослуховували, тоді тим, хто прослуховував, необхідно замаскувати справжнього виконавця цього терористичного акту за всяку ціну. І якби цим терористом був Зінченко, про його існування Україна не дізналася б найближчим часом, принаймні.